Привіт, це Леся. Якщо на дворі стало уже сіро, час тішити себе новорічними хендмейдами. Запалюємо свічку, вмикаємо фільм різдвяний, ну і, власне, беремо бокал, який ми будемо декорувати, дзеркальну мозаїку, суперклеї, з якими будемо працювати. У моєму випадку це спеціальний суперклей для скла. Знежирюємо поверхню спиртом чи ацетоном. Мозаїка йде клейкою стрічкою, яку можна просто взяти, відрізати і приклеїти. Але мені потрібні окремі елементи для візерунку. Починаємо клеїти візерунок. При цьому скажу, що все ж таки дзеркало – це чутливий матеріал, і багато клеїв роз'їдають амальгаму дзеркала. Того перед тим, як почати клеїти, я все ж таки протестувала одну штучку, нанесла неї суперклей, почекала кілька секунд і пошкрябала його.
Все було ок, тож почала наносити візерунок.
Візерунок фантазувала сама, крутила, перекручувала і дійшла до того, що в мене буде от один такий ряд ромбіком, а другий прямим квадратиком.
Після приклеювання ялинку протерла, щоб прибрати сліди усіх пальчиків.
Взяла прикраси, якими хочу декорувати. Там було написано для нігтів, але ж я сама собі художник. Ну і, власне, почала приклеювати все один за одним. У мене такі гарненькі метелики, мені хотілося, щоб воно було максимально однотонно, але при цьому яскраво і досить вишукано. І в результаті у мене вийшла от така ялинка. На клеї було написано, що він спеціалізований для скла і можна приклеєні речі мити навіть по посудомийній машинці. У машинці я мити не планую, але мої проби на міцність відразу зняв котусь. Ось така у мене вийшла новорічна ялиночка. Хоч і в листопаді. А ви готуєте якісь хендмейди просто так, для настрою?